Правильно запечена картопля. Надсікаємо дрібонькими такими надрізами. Трошки розмарину, збадьорюємо це все. Щось на кшталт соусу або заправки. Пошла там заставка. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін, канал про смачну і зрозумілу їжу. І що може бути для нас зрозумілішим, ніж картопля? І сьогодні рецепт за п'ятнадцять хвилин правильно запечена картопля. Картопля ріжемо навпіл. І тепер кожну картопельку ми е, надсікаємо дрібонькими такими надрізами. Всі картоплі надсічені, і тепер дуже важливо, треба їх обсушити, бо тут у нас виступає волога, а там, де волога, там нема хрусткої скоринки. Рушничком паперовим все підсушимо. Миска. Картоплі заряджаємо сюди. Які спеції ми можемо додати? Поки що додаємо, якщо маєте, трошки тим'яну свіженького, трошки розмарину, сіль обов'язково, олія, але не оливкова, можна соняшникову або авокадо, або е, конопляну. Збадьорюємо це все. І тепер викладаємо картоплю, але обов'язково зрізом нагору і в один слой. Не треба купу там та побільше, щоб там всім вистачило. Зараз цього не треба. Заряджаємо в духовку. В духовці двісті градусів. Якщо у вас є вентилятор, то і його вмикаємо і чекаємо п'ятнадцять хвилин, поки ця вся історія не стане золотистою та хрумкою. Поки картопля печеться, ми можемо підготувати, ну, щось на кшталт соусу або заправки. Вершкове масло тридцять грамів, я думаю, що вистачить. Не обов'язково, щоб воно було там е- дуже тепле чи кімнатної температури, можна одразу з холодильнику. Туди. Зелень. В мене то петрушка, ви можете кріп використовувати, кінзу, все, що ви любите. Супер. Ще дрібніше можна. Додаємо до масла. І найголовніше – часник. Я візьму три невеличких зубчики. Часник також подрібнюємо.
Ну і, звичайно, чорний перець. Вуаля! Тепер лишилося чекати картоплю. Пройшло п'ятнадцять хвилин, двісті — двісті двадцять градусів. І дивись, що тут коїться. Зараз. Дивись, яка пісня. Це саме через те, що ми її висушили рушничком. Картоплю закидуємо в миску. Додаємо нашу масляну зелену чесночну суміш і міксуємо. Міксуємо, поки масло не розчиниться. Це буде швидко, картопля гаряча. Ідеальний гарнір для м'яса, риби або з'їсти просто так. В кінці чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь, коментуйте і, звичайно, шерте. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!